Вітаю! От і пролетіли літні місяці швидко, майже непомітно, і настав день 1 вересня, День знань. День знань для багатьох стає урочистим, але в той же час сумним святом. Сумним тому, що не встигли ще піти спогади про літо. Вересень початок навчального року, не тільки в школах. Але й у закладах дошкільної освіти. На жаль, всі дітки в умовах війни навчаються дистанційно. Перше вересня це не тільки день знань, а й свято краси, доброти, кольорів та світлих побажань, який чудовий перший день осені. Перше вересня це ще й день мудрих слів, побажань та відкриттів. Це початок нових кроків до успіхів і поразок, перешкод і перемог. Бо попереду вас чекає багато нового і цікавого. Ви щодня робите відкриття, дізнаєтеся щось нове, вивчаєте навколишній світ, кожен з вас знайде в житті своє захоплення. Вітаю дітки вас з ним знань і хочу побажати. Гарного настрою, міцного здоров'я та посидючості! На все добре і до зустрічі!